Адже просто так поруч з першою особою країни нікого немає. А тим більше, аби кому не дають вести пряму лінію. Довкола кремлівських кабінетах новою пасією називають ведучу каналу «Росія двадцять чотири» Анастасію Суворову. Журналісти проаналізували портрети всіх росіянок, яких у різний час пов'язували з Путіним.
Мы создали усредненный портрет фаворитки российского диктатора. Это женщина в возрасте около тридцати лет, со светлыми волосами. Чаще всего спортсменка или журналистка. Каждая третья из описанных нами женщин выросла или училась в Санкт-Петербурге, родном городе Путина.
Але і сам Путін, хоч і за традиційні родинні цінності, створювати сім'ю не поспішає. Більше того, він у відкриту демонструє концепцію Третього рейху.
Гитлеровская формула «я женат на Германии», да, И его отказ заводить личную жизнь, так сказать, да, то есть моя жизнь принадлежит Германии. А вот, вот Путину это, это нравится. И он, и он косплеит фюрера таким образом. И свои здесь тоже знают про Алину, так сказать, и про детей, и про внуков. Своим позволено знать. Вот. А народ должен верить в некий миф.
Не світять у Кремлі і дітей Володимира Путіна. Офіційно за ним дві доньки та відомо про двох синів від Кабаєвої, які живуть на Валдаї.
Сыновей двое. А, несмотря на то, что было довольно много разночтений и пересудов, и в том числе уважаемые американские издания, как Wall Street Journal, писали, что их, их трое, этих сыновей. Нет, на самом деле двое. Это Иван Путин, старший, родился в две тысячи пятнадцатом году, и Владимир Владимирович Путин, младший, он родился в две тысячи девятнадцатом.
Але це, визнають журналісти, далеко не весь перелік. Як правило, діти, яких приписують Путіну, живуть не бідно та за кордоном. Матерям бастардів диктатор платить щедрі відступні.